Вони перебувають у розшуку поліції. Порушниками військового обліку залишаються військовозобов'язані, які не оновили військово-облікові дані або не мають військово-облікових документів. Про те, як співробітники ТЦК виявляють людей, які не оновили військово-облікові дані, розповів виконувач обов'язків заступника начальника Івано-Франківського обласного ТЦК Андрій Мороз у інтерв'ю Західному кур'єру. Ті, хто досі не оновив свої дані, автоматично стали порушниками військового обліку, і їм загрожує адміністративна відповідальність, пояснили у Івано-Франківському ТЦК.
Ці громадяни перебувають у розшуку поліції. Наші співробітники кожного дня їх виявляють під час заходів з оповіщення і передають поліції.
Крім того, він зазначив, що порушниками військового обліку є також ті військовозобов'язані, хто не має військово-облікових документів. Є також категорія громадян, які мають право на відстрочку від служби, але з якихось причин не оновили дані.
Ті, хто має військово-облікові документи невстановленого зразка, також порушники. Таких людей багато. Всі вони перебувають у розшуку і щоденно виявляються нашими працівниками. Ми передаємо їх представникам поліції, їх притягують до адмінвідповідальності.
Далі у ТЦК аналізують усі дані людини. Якщо вона підлягає призову та мобілізації, то автоматично проходить військово-лікарську комісію.
Якщо стан здоров'я людини дозволяє їй проходити військову службу і вона не має права на відстрочку, то для неї відразу визначається навчальний центр і в подальшому підрозділ, де вона буде нести службу.
Як додав Мороз, значно спростив роботу ТЦК і закон про мобілізацію.
Найкорисніша новація – це, звичайно, оновлення військово-облікових даних. Тепер ми маємо актуальні дані про військовозобов'язаних, їх місце реєстрації, номер телефону. Адже багато осіб зареєстровані були за однією адресою, а проживали за іншою. Таким чином, ми не могли вручити цим військовозобов'язаним повістки, бо не знали їхнього місця перебування.
Я зазначу, що ТЦК є фактично першою інстанцією у питаннях мобілізації, ведення військового обліку та надання інформаційної і соціальної допомоги. Це у коментарі РБК Україна зазначив адвокат Сергій Савинський.
ТЦК організовують заходи з призову на військову службу осіб офіцерського складу, резервістів та громадян під час мобілізації. Важливо зазначити, що призов здійснюється незалежно від місця, де особа перебуває на військовому обліку. Це означає, що навіть якщо особа змінила місце проживання або місце служби, вона підпадає під юрисдикцію місцевого ТЦК.